Зараз ми знаходимося біля Бершадського відділку поліції. Панове поліцейські, оця дорога, де то стоїть знак для легкових, яка, яка вулиця називається?
Я ж вам пояснив тільки що, Черняховська.
Черняховська, да? А можете підійти, будь ласка, на одну хвилинку?
До кого? До вас?
Ну, зі мною туди на цю вулицю підійти.
Що ми там з вами будемо дивитися?
А я зараз вас питаюся там на місці, я ж не можу вам пита- вас питатися тут.
Ну все добре, дивіться, згідно сорокової статті буде вестися відеофіксація нашої з вами розмови на нагрудну бодікамеру.
Да, будь ласка, будь ласка.
Підемо послухаємо, що ви хочете знати.
Пішли.
Чим вам треба допомога?
Допомога потрібна. Просто чисто мені потрібна ваша допомога.
Йдемте, подивимося.
До вас жодної претензії немає, просто мене цікавить ваша допомога, як працівника поліції.
Йдемте.
Будь ласка. А як вас звати?
Іван Романович,
Іван, Іван Романович. Газета «ШАНС», журналістське розслідування. Дивіться, ось це перехрестя, а далі ми йдемо, пішли, пройдемося тако сюди. А далі дорожка автомобільна, бачимо?
Так точно.
Давайте підійдемо пару метрів ось вперед.
Давай.
Подивіться, знак стоїть в кущах. Знак стоїть в кущах, за забором, не на дорозі, як це вимагає законодавство України. А цей знак стоїть за забором. А згідно правил вуличного руху, давайте пропустимо машину.
Скажіть мені, будь ласка, чим вам поліція може допомогти в цьому?
Так от,
Поліція дорожні знаки не виставляє, наскільки ви повинні знати, правильно?
е, я пробачаюсь, дивіться, я хочу до вас звернутися.
Да.
Ось цей знак стоїть з грубим порушенням правил дорожнього руху.
Угу.
Я не знаю, хто це такий розумний, встановив знак у кущах, за, за листям його з дороги не видно, значить, знак не відповідає технічним вимогам і незаконно встановлено. Те, що поліція е, дійсно, значить, за це не відповідає, але я хочу до вас, як до поліцейського, Звернутися, будь ласка, напишіть рапорт про те, що до вас звернувся журналіст газети «ШАНС», журналістське розслідування з проханням, щоб ви написали рапорт на свого керівництва.
О, там у нас, дивіться, є чергова частина.
Ні, ні, я до вас звертаюся.
Заходьте, будь ласка, можете будь-які заяви написати, зауваження, і вас всі розглянуть.
Дивіться. Ні, пане поліцейський, я прошу вас рапортом написати до свого керівництва рапорт про те, що на даній території, е, значить, е, неправомірно працівники поліції інколи штрафують водіїв, хоча цей знак встановлений з грубим порушенням правил дорожнього руху і не відповідає технічним умовам.
Все? Дивіться, я вам ще раз кажу. Угу. Угу.
Також на цей знак, дивіться, ні, шановний, я звертаюся до вас як до працівника поліції.
Дивіться, маєте бажання, зверніться в міську раду. У нас є міська рада, яка відповідає. Я вам ще раз кажу.
Я прошу вас рапортом написати на ім'я Революка.
Добре, я вас, я відреагую.
Дивіться, я ж, я ж до вас претензій не маю, я прошу вас.
Все, я відреагую на ваше питання. Я ж теж вам нічого не кажу, я відреагую.
Дивіться, напишіть рапорт про те, що цей знак встановлений за забором, і він відно, жодного відношення до дороги не має, і не відповідає технічни, технічним нормам, і на нього немає жодної технічної документації. Але поліцейські тут, дивіться, поліцейські тут постійно пасуться, не ви, а ваші колеги пасуться, складають протоколи на водіїв, хоча цей знак поза законом.
Да, давайте, давайте тільки зійдемо з дороги.
Будь ласка, представтеся, хто ви?
Я інспектор секторування патрульної поліції капітан поліції Шарапанівський.
Ні, прізвище більш так, без посвідчення, я вірю вам.
Шарапанівський Максим Михайлович.
Шарапанівський Максим.
Да.
Ні, не, не потрібно ваше, у вас посвідчення немає, у вас дозвіл на зброю. Ви трошки зверніть увагу про те, що у вас жодного...
А, то ми вам ніякої допомоги не надамо. Йдемте, будь ласка, ми ж не поліція.
Ні, допомогу ви...
Ну ми ж не поліція, правильно?
Дивіться, я прошу... Ні, зрозумійте правильно, я прошу вас...
Ну то ми ж не поліція. Ви ж кажете, що в мене немає дозволу, в мене немає посвідчення, то чого ви до мене звертаєтеся?
А хто ви?
Все, до побачення.
Так я вас прошу, рапорт напишіть.
Я, полі... я ж не поліція, ну як я вам допоможу?
А як ваше прізвище, скажіть?
Ви ж самі сказали, що я не поліція, я ж вам, при...
Як ва...
я вам представлявся.
Ні, ви... я попросив назвати ім'я по батькові.
Дивіться, я вам пішов, доставав тому посвідчення, як ми виходили, я вам все показав. Ото переглянете, будь ласка, да, переглянете відео і все тоді будете ще раз.
Ну, в мене ж відео засняте. Ну, прізвище скажіть, будь ласка, прізвище, всього-навсього, я вас прошу прізвище.
Ну я ж вам кажу. Ну я вам представляю, ну я ж не клоун, не попугай, щоб вам щебетати.
Ну, ну, ну скажіть ще один раз прізвище. Ну, я ж, ви прі...
Ну послухайте, як до вас звертатися, будь ласка?
Є, Віктор Анатолійович, дивіться, газета «ШАНС», журналістське розслідування.
Віктор Анатолійович. Ми ж працівники поліції, не попугаї, щоб колядувати тут, правильно?
Так я ж вас не прошу нічого протизаконного.
Я ж по-людськи вам зразу показав, все зробив, все.
От дивіться, людина назвала прізвище, а ви мені назвали, як вас звати. Я ж більше нічого не просив.
Куди? Я ж вам тому посвідчення показав.
Та в мене відео є, нема посвідчення, ви не показували. Переглянемо відео.
Йдемо, давайте. Зупиніть, будь ласка, перегляну відео.
Переглянемо відео. Ви, ви готові обидва зараз, готові зараз рапорт написати про те, що до вас зверни?
Я готовий зараз. У мене вже відеофіксація є, як я вам посвідчення показував.
Ні, так, от дивіться, я просто вас питаюся ще раз.
Все. Давайте не будемо створювати конфлікти ситуації і не накручуйте, не накручуйте, будь ласка.
Та немає конфліктної ситуації.
Не обманюйте, не обманюйте ваших глядачів.
Та я не накручую. Я прошу вас, я прошу вас, напишіть рапорт на ім'я начальника Революка про те, що знак встановлений незаконно, він має бути демонтований.
Не обманюйте. Все, я відреагую на ваше питання. Все, ми відреагуємо.
Тому що немає на цей знак жодної технічної документації.
Ми вас почули, ми відреагуємо.
До вас претензій немає.
Все, дивіться, ми відреагуємо.
Ще раз кажу, до вас претензій немає.
Все, яка допомога потрібна.
Знак незаконно встановлений.
До побачення. Ми відреагуємо.
З грубим порушенням правил дорожнього руху і технічних умов.
На цьому відеофіксація.
Дякую вам. У відділенні, Бершадському відділенні поліції. Е, назвіться, будь ласка.
Помічник чергового старший сержант Овчар.
Е, будь ласка, дивіться, по вулиці Черняховської я щойно підійшов до двох поліцейських, з ними на відео, е, провів відеофіксацію, що по вулиці Черняховського, ось в сторону лікарні, за забором стоїть знак, е, зупинка заборонена. Знак стоїть не на вулиці, а за забором. Тобто він не має юридичної сили. Також знак встановлений з грубим порушенням правил дорожнього руху, технічних умов, і на той знак нема жодного документа, на підставі чого той знак стоїть. Тому прохання до вас, як до поліцейських, прийняти всі міри і зняти той знак, який вводить в оману водіїв, а поліцейські ваші там стараються виписати протокол, чіпляються до людей незаконно, в другий раз до інвалідів. Е, значить, тому цей знак має бути демонтований і виписаний штраф на комунальне підприємство, на того, хто його відповідає за нього, а це відповідає комунальне підприємство, а не поліція.
Повідомимо керівництво, хто відповідає за знаки.
Хто?
Були два барани, хай він зараз тобі записує, значить мені записує. Поїзд зробив мені конвой двохсотого.
Доброго дня!
Добрий день.
Пане замначальника поліції, в мене питання. По вулиці Черняховського незаконно встановлений знак, зупинка заборонена, я ваших поліцейських підвів. Хочу, щоб той знак демонтували, тому що він стоїть з грубим порушенням правил дорожнього руху, за забором, в кущах, і ваші поліцейські там неодноразово виписують протоколи на людей.
Де це ви маєте на увазі?
Ось, дивіться, знак автомобільна дорожка, за ним в кущах стоїть, е, значить, знак зупинка заборонена. По, за, за, не на дорозі, а за забором. Ось оцих двох поліцейських ваших я туди водив, вони це на бодікамеру знімали. Е, Будь ласка, зробіть, щоб той знак комунальне підприємство демонтувало і ваші працівники більше там не зловживали і не виписували штрафи на людей.
А чого ви вважаєте, що він там незаконно встановлений, поясніть?
Це... А тому, що він незаконно встановлений, він за забором стоїть в кущах, і там він не може стояти. Якщо він має стояти...
Ну, допустимо, то, що кущі там є, то комунгосп получить задачу, вони обріжуть їх кущі.
Хорошо, обріже.
Так.
А де технічна документація на той знак? Жодної технічної документації в паспорті населеного пункту, я в Вінницю вже дзвонив, нема цього знака по вулиці Черняховського біля лікарні. Тобто він стоїть незаконно. Для того, щоб він був законно, має бути процедура. Депутати мають прийняти рішення, звернутися в відповідні органи. З Вінниці має приїхати інспекція спеціально, провести дослідження і дати свої висновки. Тільки після цього, як буде узгоджено, він має бути внесений, має бути внесений цей знак в реєстр, має бути на нього свій паспорт, а, на жаль, на нього нічого нема. Тобто цей знак стоїть поза законом.
Хорошо, я вас почув, да.
Будь ласка, прийміть міри, щоб той знак забрали звідти. Комунальне підприємство хай забере, до поліції в мене претензій нема, але ви маєте, ваші працівники просто там зловживають, на деяких людей складають протоколи.
Вони не зловживають, вони виконують свою роботу.
Так,
Якщо там знак стоїть, вони працюють.
так знак там, дивіться, давайте,
Знак встановлювала міська рада, ми вияснимо, ще щось є питання у вас до мене.
будь ласка, да, виясняйте.
Все, до побачення.
А ви не будете давати вказівку, щоб зареєстрували заяву, нічого?
То зайдіть, напишіть заяву, чого ви не будете.
Ага. А в усній формі я до вас, як до заступника начальника, звертаюся. До них я звернувся в усній формі. Згідно закону України, вони мають рапорт написати і подати Революку, керівнику вашого закладу, щоб той знак прибрали. Пане поліцейський, дивіться, е, я щойно все спілкуюся з замначальника і в- хочу в усній формі, щоб від мене, значить, ви рапорт написали про те, що по вулиці Черняховського незаконно стоїть знак.
Да.
Зупинка заборонена за забором в кущах, де поліцейські потім зловживають і чіпляються до людей і виписують протоколи незаконні.
Ну, дивіться, не, не так, якби зловживають. Ну, я б не сказав би ще, що це зловживають.
Ну, знак стоїть не на дорозі, а за забором, за межами е, проїжджої частини. Вже цей знак незаконний. На нього немає технічної документації на цей знак.
Розумію, дивіться.
Раз. Далі знак не відповідає технічних умовах. Два. І він стоїть в кущах. Як людина, ось дивіться зараз, бачите, д- людина виїжджає, того знака ви в кущах не побачите. Потрібно зайти вже аж на проїжджу частину, щоб побачити, що там стоїть знак. Автомобільна доріжка, знак стоїть. Він стоїть на самі-самому краю. А той знак стоїть за забором. Він від проїжджої частини стоїть зовсім в стороні.
Е, Я вас розумію. Ну, це, ну, якби з вашої сторони, так? Дивіться.
Так має бути технічний паспорт на той знак.
Я розумію.
Нема його.
В Україні я не думаю, що на всі знаки є технічні паспорта по всій Україні, розумієте?
А якщо немає технічної документації, знак незаконний. Його потрібно прибрати.
Дивіться. Так, я вас прекрасно розумію, е, Артем.
Як вас звати, скажіть?
Данилюк Артем Вячеславович, інспектор сектору реагування патрульної поліції.
Та ні, не потрібно. Не потрібно мені вас. У вас посвідчення немає, у вас всіх є дозвіл на зброю, хлопці.
Е,
То не посвідчення у вас поліцейського. Тому я, дивіться, прошу вас. Ось ж вже третього я поліцейського прошу, напишіть рапорт на ім'я начальника, щоб той знак комунальне підприємство прибрало. А пан Драган має виготовити технічну документацію. Якщо там цей знак, комісія приїде з Вінниці, інспекція, вони провірять, що той знак там має стояти, вони дадуть дозвіл, внесуть базу даних, виготовлять паспорт, тільки після цього той знак можна встановити. А ще саме цікаво, що той знак не відповідає технічним умовам.
дивіться, й- я ж пояснюю, ну, як я це бачу зі своєї сторони. В Україні я не думаю, що всі знаки мають е, технічні стандарти, технічні вимоги, але ж е, я розумію, є ГОСТ, але е, зрозумійте і ви, що е, тоді їх, значить, не потрібно дотримуватись, так?
Так є ГОСТ. Да, раз вони вне закона, раз ці дорожні знаки не поза закон.
Їх правильно, їх не, не потрібно дотримуватись.
Дивіться, от я зараз візьму, намалюю знак, що тут цієї стоянки немає, вона заборонена, тому що це центральний вхід в відділок поліції. Показуємо.
То тоді виходить, що можна не виконувати вимоги дорожніх знаків.
Це
Ви розумієте, що буде в Україні?
стоп. Ви, виконувати умо-, значить, дорожні знаки водій зобов'язаний, це прописано в П Д Р.
Ну, правильно.
Але якщо знак встановлений незаконно, його потрібно не виконувати, а звертатися в поліцію, щоб поліція склала протокол на відповідну службу, а це в даному часі комунальне підприємство, і вони мають його прибрати. Все вона все. Приберуть, виготовлять технічну документацію, будь ласка, питань немає.
Я планую.
Ви погоджуєтеся з цим?
Я вас прекрасно розумію.
Тому, будь ласка, напишіть, я до вас в усній формі звертаюся, проводиться відеофіксація. Напишіть, будь ласка, рапорт на ім'я Революка, і у вас є три дні прибрати цей знак, і більше, щоб ваші працівники не тероризували людей і не писали фіктивні протоколи.
Дивіться, е, людей я не сказав би, що це людей тероризують.
Доброго дня. Так в мене відео є, де жінку незаконно, яка до лікарні приїхала з дітьми-інвалідами, ваші працівники оштрафували.
Ну,
У мене є відео це.
я розумію, ну дивіться, якщо там поставити машину, так припаркувати.
Да.
Ну, це от навіть логічно подумати. Получається, м, дозвольте, пройдемо?
Да, будь ласка, йдемо.
Я вам, ну, поясню це з е, своєї сторони.
Та нема питань, давайте. Я ж тільки за те, щоб ви роз'яснили громадянам України, як ігноруються правила дорожнього руху.
Як би це.
Дивіться, дивіться, йдіть сюди. Ось я прямо стою, а людина заїжджає з повороту, цього знака не видно, він в кущах. Заріс кущами, раз. По-друге, він стоїть не на проїжджій частині, і що один, що другий знак, вони не на проїжджій частині. Той знак взагалі за забором. Тобто дія знака, е, зона дії знака, отам на подвір'ї того зубопротезного відділення, але воно ніяким чином не відноситься до дороги. Дивіться, я ж знімаю прямо з-, разом з вами, бачите? Ось.
Я розумію.
О. Тому цей знак стоїть незаконно, значить, він стоїть незаконно, він за забором. І якщо він за забором, то він діє на тій території, де він встановлений. Но ні в якому разі не на прої-, не на дану проїжджу частину, розумієте?
Я розумію за дорожні знаки. Ну, тепер дивіться, от просто якщо подумати е, логічно, да? От, ось, стоять машини, правильно? Звідти виїжджає швидка. Спішить там погано людині, ну, неважливо, чому там.
Питань немає.
Стоїть машина, їде напроти швидкої іще одна машина. І вони не можуть розминутися. Тобто тратиться час на те, щоб швидка доїхала на місце. Може, людина помирає, розумієте?
Питань, питань немає. Дивіться, але цей знак має відповідати вимогам законодавства і правил дорожнього руху. Розумієте?
Я розумію, що воно повинно.
Як, як, як водій, як водій, ось заїжджає, показую. Водій заїжджає з вулиці, І він з поворота, все заросло кущами, знак стоїть за забором, водій не орієнтується, чи цей знак правильний, чи неправильний. Я, наприклад, приїжджаю до вас вперше в місто ваше, я не, взагалі не знаю, що тут знак стоїть. Я собі їду, я дивлюсь на проїжджу частину, я ж не дивлюся, що знаходиться за забором. Тому в мене питання, якого біса якийсь ненормальний встановив це за межами дороги? Це за межами дороги, розумієте? Тому цей знак приберіть, один, другий, цей знак, він не актуальний. Виготовте належним чином документацію, тут можна поставити ще один стовп, натягнути і перед ним на ньому повішати, що це для автомобілів, значить для легкових автомобілів дорожка. Питань нема. Якщо там знак стоїть, зупинка заборонена, він має відповідати технічним нормам, правилам дорожнього руху. На даний час це все не відповідає.
Я це знаю, я вас розумію.
Тому прохання до вас, як до поліцейського, будь ласка, рапорт на ім'я Революка. Значить, має бути складений протокол про те, що знак не відповідає правилам дорожнього руху, і його прибрати. А після того, як приїде інспекція з Вінниці, перевірять, що цей знак дійсно встановлений законно чи незаконно, виготовлять технічну документацію, заплатять всі збори, податки за те, що той знак буде встановлений, поставлять його тут, де він має бути, на дорозі, а не за забором. Тоді цей знак буде законний і буде діяти в межах. Розумієте?
Я вас розумію.
Ну, от бачите, ми з вами чисто дійшли до того, що є порушення правил дорожнього руху і комунальне підприємство незаконно встановило цей знак. Мене просто не цікавить більш нічого.
Ну, я розумію, що вас не. Дозвольте.
Ми ж з вами говорили, заступник з вами поспілкувався. Ми маємо їхати.
Ні, питань нема, ми просто спілкуємося. Ні, ми просто поспілкувалися і прохання до цієї людини, щоб він написав рапорт про те, що тут цей знак не відповідає законодавству, його мають прибрати.
Добре, з вами спілкувався заступник, я думаю, він вам все.
Та заступник втік, як полохливий заєць, ви ж бачили.
Все, добре, ви вибачайте.
Да, дякую, дякую. Оце так ми сьогодні працюємо, сьогодні поліція в Бершаді не звертають, не реагують на звернення громадян. Ось ми зараз вже зайшли на території зубопротезного і підходимо до цього знаку. Дивимося, дійсно знак стоїть в квітнику на території приватній, але не на дорозі, ні в якому разі не на дорозі. Тому, як би водії мають знати зону дію знака, який в кущах заріс, та ще й незаконно встановлений, то повинні водії виконувати норму закону по, по дії цього знаку чи ігнорувати. Поліцейські не можуть дати відповіді. Ось так сьогодні працюють в Бершаді поліція, яка по Бершаді сама признає те, що більшість знаків встановлені поза законом.
Значить, не мають технічних паспортів, не відповідають законодавству, але вони, водії, кажуть, зобов'язані виконувати правила дорожнього руху. Тому виникає питання, колізія, чи до- повинний водій виконувати, чи не повинний водій виконувати? Хто має дати нам відповідь на дан- по даній ситуації? Поліцейські відмовляються писати рапорт на ім'я начальника Революка, щоб навести лад з знаками по місті Бершадь. Навмисно ці знаки розставляються в, міста, в місцях, де людям некомфортно. І на цьому поліцейські заробляють. Ось так живемо, так працюємо в Бершаді з новим керівництвом, паном Гиликом і Революком.